Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо розв'язування логарифмічних нерівностей. Переходимо одразу до прикладів, конкретно на числах ми це розглянемо. Так, отже, у нас е, нерівність, наприклад, такого плану. Логарифм числа х за основою два менше логарифм числа три за основою два. Це є найпростіша логарифмічна нерівність, як з нею працювати. Отже, логарифмічні нерівності мають два таких моменти. Якщо у нас е, основа більша за один, тобто логарифмічна функція зростає свій алгоритм, коли основа є між нулем та одиницею, функція спадає в свій шлях розв'язування. Отже, є три кроки до розв'язування логарифмічних нерівностей. Крок один – зробити логарифм зліва і справа. Ми його маємо. Крок два – проаналізувати, чи функція зростає, чи спадає. Наша функція два більше за один, отже, функція зростає. Якщо функція зростає, значить знак ми не змінюємо, і тоді будемо мати все те, як у рівнянні ми з вами розглядали, будемо мати число три. І крок три обов'язково ми маємо з вами дописати область визначення функції. Пам'ятаємо, що під логарифмічна функція завжди додатня, тому пишемо х більше від нуля. Таким чином, при розв'язуванні логарифмічних нерівностей у вас має бути система. Запишіть собі і поставте знак оклику. Тоді ви ніколи не помилитеся. Ну, хто бачить відповідь одразу, чудово. Хто не бачить, ставимо число три менше за три наліво, ставимо число нуль, штрихуємо направо, дві штриховки співпали між нулем та три. Отже, проміжок від нуля до трьох – це є відповідь до нашої логарифмічної нерівності. Наступне. Якщо будемо мати з вами логарифм, значить при основі нуль цілих дві десятих, так, і ось будемо мати так. Наголошую, що ми розв'язуємо з вами найпростіші. Тому, знову ж таки, дивимося, робимо логарифм, не робимо, тому що він вже є. У нас є основа нуль цілих дві десятих, а якщо нуль цілих дві десятих, увага, функція у нас спадає. А якщо функція спадає, знак нерівності, що робимо? Змінюємо все так, як і в показнику. Пишемо х більше за три.
І дописуємо систему, що стоїть х, отже, х більше від нуля. В даному випадку можна не писати, але щоб ви себе не плутали, давайте так, завжди у вас буде система. Тому звідси можна зробити висновок, якщо більше нуля більше від п'яти, це буде х більше п'яти. Але кому важко, тоді ви робіть все послідовно, щоб не загубити якісь обчислення. Значить, х більше за п'ять. Ставимо число п'ять, штрихуємо більше. Ставимо нуль і штрихуємо більше, тому що не всім все одразу видно. Отже, бачимо, що дві штриховки у нас співпали на проміжку від нуля до п'яти. Отже, х належить проміжку, перепрошую, від п'яти до нескінченності, від п'яти до нескінченності. Ось наш проміжок. Так, це були зовсім, зовсім, зовсім найпростіші, трішечки складніші. Маємо, нехай у нас ось так буде, і тут напишемо мінус два. Так, тут треба зробити логарифм зліва та справа. Робимо його, тому що його у нас немає. Пригадую, будь-яке число можна записати у вигляді логарифма, значить, якщо основа три, значить число буде три, то степеня мінус два. Давайте порахуємо три в мінус другому, щоб у нас все було вже прописано, і ми ніде нічого не зробили з вами помилок. три в мінус другому, пам'ятаєте, що обчислити треба обернути, це є одна третя. Давайте напишемо, щоб всі собі записали до степеня два. Отже, це є одна дев'ята, і тому будемо мати одна дев'ята. Все, така нерівність вже була попередньою, тому аналізуємо три більше за один зростає. Основи ми з вами опуск, верніше логарифми опускаємо, знак не змінюємо і система не забуваємо. Отже, підлогарифмічна функція х більше від нуля. Штрихуємо, значить, одна дев'ята тут наліво, нулик штрихуємо направо, проміжок уже у нас видно. Отже, х належить від нуля до одної дев'ятої. Добре, кому треба, зупиніть, а ми далі. Маємо наступного плану логарифму при основі у нас нуль цілих дев'ять десятих, і тут напишемо х плюс один менше мінус. Давайте ще дорівнює допишемо, щоб трошки інакше. Добре, що робимо? Логарифм зліва і логарифм справа. Зліва ми маємо Тут помаленьку собі пишемо нуль цілих дві десятих і до степеня мінус два. Увага! Треба порахувати. Як рахую нуль цілих дві десятих? Пишете собі звичайним дробом дві десятих до степені мінус два. Далі що робите? Обертаєте десять других до степеня два. десять розділити на два буде п'ять у другому, а це число двадцять п'ять. Прекрасно. Тоді ми з вами маємо такого плану нерівність. Вже зараз акуратненько все пропишемо. Менше рівне логарифм нуль цілих дві десятих. Хто там може трішечки швидше, може якийсь крок пропускати, але так раджу послідовно. Аналізуємо, що робить функція нуль цілих дві десятих, тобто менше за одиничку, більше від нуля, значить функція що робить? Спадає. Увага! Якщо функція спадає, знак змінюю. Отже, х плюс один стає більше рівне двадцяти п'яти. І дописуємо систему, що пишемо? Х плюс один, тому що підлогарифмічна функція х плюс один більше від нуля. Ну, тут ми можемо зробити висновок, що більше рівне двадцяти п'яти, але не всім так то зрозуміло, тому давайте розв'яжемо. Х більше рівне одиницю перенесли, отримали двадцять п'ять, відняти один – двадцять чотири, і одиницю перенесли, бачимо мінус один. Тепер все акуратно поставили собі число двадцять чотири, поштрихували більше рівне, поставили мінус один, поштрихували, бачимо більше. Отже, проміжок є відповідь наступною. Увага! Тут у нас є х належить від двадцяти чотирьох включно до плюс нескінченності. Отже, таким чином ми з вами робимо висновок. Потрібно зробити три кроки. Перше – логарифм зліва і справа. Друге – проаналізувати, зростає чи спадає, зростає – не змінюю, спадає – змінюю знак. І крок три – це обов'язково має бути система. Тоді ви ніколи не помилитеся. Бажаю всім успіху. Думаю, що це відео для вас було корисним.